Розпочинаємо звіт міської влади за минулий тиждень. Сфера житлово-комунального господарства. На минулому тижні розпочалася робота комунального підприємства «ВЖРЕО» з прибирання міста до свят. В першу чергу увага приділялася покосу трав у парку Слави та інших територій, де проходитимуть святкування. Вже розпочато ремонтні роботи дороги на в'їзді до міста з боку П'ятихаток за кошти, зібрані благодійним фондом «Наше місто». Найближчим часом має розпочатися поточний ремонт доріг за кошти підприємства «Гарант Метизінвест», яке уклало договір підряду з комунальним підприємством «ВЖРЕО» на загальну суму 300 тисяч гривень. Для вирішення ситуації з розблокування одного із банківських рахунків комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа» та належного проведення наступного опалювального сезону у нашому місті були направлені листи до відповідних інстанцій, зокрема до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, а також взято участь у обласній нараді щодо забезпечення сталого проходження опалювального сезону. 19 серпня відбулося чергове засідання постійно діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних із відключенням жителів Жовтих Вод від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання і встановлення індивідуального автономного джерела опалення при виконкомі. Члени комісії проголосували за те, щоб видавати дозволи жовтоводцям на відключення від мереж централізованого опалення при наявності довідки про відсутність заборгованості за надані послуги комунальним підприємством «Жовтоводськ тепломережа». Однак дане загальне рішення не може мати остаточного впливу при прийнятті рішення щодо надання дозволів жителям міста від відключення від мереж централізованого опалення. Також хочемо звернути увагу, що при наявності до заяви необхідно додавати документи, які підтверджують неякісне надання послуг комунальним підприємством «Жовтоводськ тепломережа». На наступному засіданні, яке відбудеться 26 серпня, буде розглянуто питання, яке стосуватиметься затвердження форми дозволу про відключення від централізованого опалення та гарячого водопостачання тих будинків, які повністю надали весь пакет документів членам комісії. Нагадуємо, що позитивне рішення постійної міжвідомчої комісії може бути прийняте лише за умови дотримання вимог чинного законодавства.
Підготовка навчальних закладів до нового навчального року та опалювального сезону. 19 серпня комісія на чолі з міським головою, заступником міського голови, начальником відділу освіти та керуючою Держпродспоживслужби перевіряли всі навчальні та дошкільні заклади міста. При перевірці освітніх закладів особлива увага зверталася на стан харчоблоків, санвузлів, спортивних залів, класних кімнат, крівлі та системи опалення. Станцією лабораторних досліджень були проведені аналізи повітря на наявність різних домішок, а також перевірено якість води. Члени комісії відмітили високий рівень підготовки навчальних закладів до нового навчального року. У цьому році вперше всі закупівлі товарів і послуг проводилися через систему державних електронних закупівель «Прозоро», що дало змогу зекономити та перенаправити кошти на якісну підготовку навчальних закладів до нового року. Харчування дітей з нового навчального року. Під час перевірки готовності навчальних закладів до нового навчального року члени комісії перевіряли стан харчоблоків та обладнання. Деякі проблеми є, та це пов'язано з тим, що комбінат шкільного харчування багато років не здійснював поточний ремонт харчоблоків та не оновлював холодильне обладнання. Завдяки наполегливості та відповідальності начальника відділу освіти та керівників навчальних закладів були проведені косметичні ремонти харчоблоків. Вперше повністю проведено моніторинг холодильного обладнання, яке до цього ніколи не підлягало перевірці. Завдяки допомозі Ігоря Затинацького школи отримають холодильні вітрини та холодильне обладнання, яке підприємець передав у зв'язку з запуском нової виробничої лінії на своєму підприємстві. 17 та 18 серпня відбулося 18 закупівель продуктів харчування через систему державних електронних закупівель «Прозоро». Всі договори на даному етапі знаходяться на стадії підписання. Вже 23 серпня відбудеться перше завезення продуктів харчування. Це будуть продукти харчування не швидко псуючі. А 1 вересня планується завоз основних продуктів харчування. Кожна школа вже укомплектована повною ставкою медичної сестри, а відділ освіти у своєму штаті має технолога з приготування їжі, який буде відповідати за збалансованість меню.
На обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 345 внутрішньо переміщених осіб. Продовжується робота комісії з призначення відновлення соціальних виплат по постанові Кабміну номер 365. На сьогодні вже опрацьовано інформацію стосовно призначення відновлення виплат 26 особам. Як раніше повідомлялося, у гуртожитку для переселенців проживає дві особи. Виявила бажання заселитися ще одна переселенка та готується до заселення пакети документів ще на двох осіб. Минулого тижня стали відомі імена переможців міського конкурсу на кращу прибудинкову територію індивідуальної та комунальної забудови міста Жовтих Вод. Нагородження переможців відбудеться 27 серпня на урочистій частині з нагоди відзначення Дня міста та Дня шахтаря.